Тим часом гібридна війна проти Заходу у розпалі, і хоча для пересічного європейця перспектива бойових дій поки є доволі абстрактною, вони вже починають відчувати дискомфорт.
Ну, бо росіяни вже атакують цивільну авіацію Євросоюзу. Кілька днів тому закривала аеропорти Литва, а перед нею Данія і Норвегія. Скасовані рейси і годинні очікування на летовищах. Як це змінює ставлення до Росії в пересічного європейця?
Безкінечні ряди розкладачок, на яких сплять змучені люди. Це схоже на хаб для біженців. Але це зали міжнародного аеропорту Мюнхена, одного з найбільших в Європі. А люди під ковдрами – пасажири десятків скасованих рейсів.
Добре, що ми на землі, адже тут про все подбають. Є ковдра, подушка, все є. Вам наллють щось попити, щось дадуть поїсти. Поліція стежить за тим, щоб з вами нічого не сталося.
Та дещо все ж сталося. У небі Мюнхена помітили безпілотники-порушники. Ідентифікувати їх не вдалося. Але заради безпеки над містом закрили небо. Невідомі дрони з'являлися над німецьким летовищем 2 дні поспіль.
Ми беремо участь у перегонах між загрозою дронів і захистом від них. Ми хочемо і маємо перемогти. Саме тому важливо на європейському рівні модернізувати наші технології у співпраці з партнерами з Ізраїлю та України.
ЗСУ своїм досвідом із союзниками ділитися готові і вже проводять спільні навчання із данськими колегами. Бо всі розуміють, гібридна війна Росії лише починається. І параліч авіасполучення в Європі – це нова тактика Москви. У вересні летовище Копенгагена зупинили ворожі БПЛА, а за кілька днів вони кружляли вже над іншими трьома аеропортами Данії. Розслідування цього інциденту триває досі. Є підозри, що дрони у небо над Данією могли запускати з танкера тіньового флоту РФ, який затримали у Франції.
Є тільки одна країна, яка готова нам загрожувати – це Росія, і тому нам потрібна дуже жорстка відповідь.
There are many different kind of episodes. So I see this from a European perspective. There is only one country that are willing to threat us, and it is Russia.
Сподіваюся, тепер усі розуміють, що йде гібридна війна. Сьогодні це Польща, завтра Данія.
Тільки від літа Росія то зі своєї території, то з Білорусі запускала дрони до Румунії, масовано до Польщі, Норвегії і от цими вихідними двічі до Литви. Повітряні кулі над аеропортом Вільнюса з'явилися із Білорусі. 25 гелієвих перевізників нелегально доставляли цигарки до Литви, дрейфуючи над летовищем, і зупинили його роботу аж на 7 годин. Десятки рейсів були скасовані, а 6 тисяч пасажирів застрягли в аеропорту.
Balionai siunčiami toliau į Lietuvos Respublikos teritorijos gilumą tam, kad apsunkinti mums atitinkamai reaguoti, nes pasieniečiai turi teisę reaguoti tik tai pasienio ruože.
Усе частіше кулі запускають далі у глиб території Литви, аби ускладнити наше реагування. Адже прикордонники мають право діяти тільки у 5-кілометровій прикордонній зоні.
Загалом минулого місяця зупинили роботу 15 європейських аеропортів. А гендиректор найбільшого лоукостера Ryanair розкритикувала ЄС за нездатність захистити повітряне сполучення.
Нашу роботу було порушено 3 тижні тому, коли дрони пролітали над Польщею, а польські аеропорти були закриті на 4 години. Минулого тижня данські аеропорти були закриті приблизно на 2 години. Це має руйнівний характер, і ми закликаємо до дій. Майкл Олірі, гендиректор Ryanair.
А саме збивати чужі дрони. Але поки не всі країни готові давати відсіч. Бракує і політичної волі, і досвіду. Німеччина вирішила діяти самостійно. Анонсувала створення підрозділу боротьби із БПЛА на базі федеральної поліції. Крім того, німці очікують від Бундесверу дозволу на збиття дронів. А для захисту пасажирських перевезень вони, як і Данія, хочуть вчитися в українців. Анна Грічина, Європейське бюро «Ми Україна», Марафон. Єдині новини.
Президент парламентської асамблеї ОБСЄ прибув до Києва. Він уже виступив у Верховній Раді, зустрівся із Володимиром Зеленським. Говорили серед іншого про повернення депортованих Росією українських дітей. Пере Хуан Понс Самп'єтро обіцяв запропонувати ОБСЄ приєднатися до міжнародної коаліції. Самп'єтро став президентом ОБСЄ цього липня, і це вже його другий візит в Україну.
OSCE supports Ukraine from the beginning of this war, but we are highly support that, if I understood correctly, that your policy will change a little bit, will be more strong supporting Ukraine.
Ми дуже вдячні за те, що ОБСЄ підтримує Україну від початку цієї війни, але якщо я правильно зрозумів, ваша політика дещо зміниться, це буде більш сильна підтримка України.
And of course, from this point of view, we'll be happy can focus, Mr.
І, звичайно, з цієї точки зору ми будемо раді, якщо б ви могли сфокусуватися, пане президенте, на питанні наших викрадених українських дітей.
President, on the topic of our abducted Ukrainian children. This is for us priority.
Mr. Stefanchuk and the whole team.
Моя мета полягає в тому, щоб здійснювати постійний тиск всіма способами, які доступні.
My objective is to have a huge pressure all the time with our means.
Нас понад 300 парламентарів, більш ніж 55 парламентарів, у яких ви маєте голос, об'єднаний голос.
And I would like to share with you that we are more than 300 parliamentarians, more than 55 parliaments, you have a voice, a united voice, which is, of course, it's not about bombs, it's not about
Цей голос, звісно, не про бомби, не про військове постачання, але ми можемо підтримати політичні санкції, економічні санкції і, звісно, військову допомогу.